Дисклеймер. В даному відео всі герої зняті по своєму бажанню. Всі найняті за печиво. В даному відео все видумано. Нічого немає справжнього. Все согласовано. Ло.
Проєкт "Вагітна у 16" повертається. Даша, 16 років.
Третя частина.
Труднощі.
Що ти плачеш?
Сварки.
Що ти делать планируешь?
Ну, я буду зарабатывать, я прокормлю її.
І все це тут.
Ну, то, що у вас буде дитина.
Та давай, кажи быстро.
Ну, короче, це таке діло, я вагітна. Але це не на самом деле. А з ким це ти тут розмовляєш?
З подружкою.
А, ось і вона.
Даша, привет, ти хто така?
Привіт.
Ти не помниш? Родила, все, я розводжуся з тобою, понимаешь?
Боже мой. І що нам робити?
Та не знаю. Ну просто ми согласна, все добре.
Ну, слава Богу.
Ну як так получилось?
Не знаю, ми не хотіли.
В смысле?
Ми не хотіли.
Я тобі не... Ну і де ви тепер жити будете?
Я ж кажу, квартиру знімемо.
Де ви квартиру знімете і за які гроші?
Ну, я ж работаю у вас.
Він працює.
Я работаю у вас там на полі. Я зароблю.
Він буде допомагати.
Він буде це давати мені.
Да.
Не ругайте нас, пожалуйста.
Короче, перше время ти переїжджаєш до нас додому.
А він теж?
Ні. Той буде в себе вдома. Переїжджаєш додому, поняв?
Хорошо.
Деньги приносиш туди.
Куда?
В сім'ю, додому. І щоб ви
Понял.
Мені будеш давати, відкладувати будемо на квартиру.
Хорошо.
оце ж будете відкладати на квартиру і на дитину, поняла?
Угу. Оце я
А то будемо голодні сидіти. Чим ти будеш мене кормити оце?
знаю. Оце я попав.
Давай пошли побалакаємо, потому що це ужас.
Я так не буду.
Як не будеш? Зачем ти це зробив?
Я не хотів, я буду зарабатывать, я прокормлю Дашу, її дитину, себе, вас. Я буду зарабатывать.
Будеш?
Буду.
Щоб весь холодильник вдома був завжди повний.
Ого. Ну ладно, окей, постараюсь.
Ага. По дому вся обязанность постройки, там картину прибить, полочку прибить, ти занимаешься.
Я окей.
Все, договорилися?
Постараюсь. Да. Ну, ти тут можна полегше.
Все. Ми обговорили. Тоді ти собираєш свої манатки Ти собираєш свої манатки, ми переїжджаємо до мене додому, поняла?
Окей.
Все, щоб сьогодні вечором був вдома.
Хорошо.
Все, всім пока.
Їдь манатки.
Виходь. Живеш ти тепер на дивані. Вещи ложиш сюди, поняв?
Угу. Щось ще?
Поки що все. Скільки тисяч ти принесеш за неділю?
Тисяч 5-6, думаю, буде.
Хорошо. Ці гроші ти мені віддаєш?
А собі могла хочу заставити.
Тисячу максимум.
Спасибо.
Даша, іди сюди.
Ну все, я.
Да.
Ну все, прийшов приятель. Спите вместе на диване, если хочете. Поняла?
Спасибо.
Все.
Все, я спать.
Куда? Іди работай, а доход мені який.
Все.
Кормити нас за що будеш оце?
Та тихо!
Що це ти спиш? Вставай! Оце лежиш, спиш.
Опять ти! Що тебе надо?
На роботу йди, їсти немає чого.
Яка робота? Я ще даже не ходив. Я тільки час назад з нею договорився з твоєю мамашею.
Ну так іди, може хоч щось заработаєш.
Я не хочу, я устав. Мене вчора буйна ніч була, я заморився. Понімаєш?
Що ти там робив оце, а?
Ти мене вже задовбала! Що ти від мене хочеш? Ти своїм животом до мене! От що це таке? Що це? Що це таке? Ти мене дурила за время! Я від тебе уходжу!
Що ти плачеш?
Він ушов від мене.
Чого?
Я не беременна. Він узнав, що я не вагітна.
Ми... Ти прикидувалася?
Да.
Зачем?
То був піддельний тест, піддільний тест.
Лови його! Ладно, я сейчас сама побіжу. Куди ти йдеш?
Опять ти! Та все, мене всі дурили!
Да.
Мене дурила Даша!
Чого всі?
В неї немає дитини від мене, а вона дурила, вона мені подушку туди поклала.
Чого?
Я відкрив, там немає нічого, там просто подушка. Вона мене дурила, я нею обідав. Куди ти мене тягнеш?
Так не роб.
Як так не робиш?
І так, і так теж. Не тікай, не біжи.
Як при чому? Вона мене дура, не я. Я пахав на цій роботі раді неї, щоб прокормити дитину, а вона мене додурила.
Пошли обратно, пошли обратно.
Куда? Куда ти? Даю їй останній шанс, Макс. Все.
Да. От дивися, ти дивись.
Куди ти мене ведеш? Що?
Купляю я тест на беременность.
Угу.
Її последні дні тошнило.
І що?
Якщо він правдивий, то ми забуваємо цей момент.
Окей. Думаю.
Все.
Давай.
Давай. Даша! Що ти думаєш? Зробила вже?
Да.
Та я думаю, опять щас надуримо.
І що там?
Чё? Ты беременна? А зачем ты подушку подложила?
Зачем?
Две палочки! Чё? Я буду папой, реально!
Да.
Да ну нафиг! Серьезно?
Да.
А, чё? Я так рад! Даша! Я тебя так люблю, Даша! А, капец! Мы будем семьей!
Не тряси!
А, точно, вибач, ти ж діти. Що?
Раз тепер я настояща дитина. Ти должен вийти заміж за неї.
У мене нема денег.
Ти казав, що у тебе буде денег, у папи свого попроси.
Ладно.
Давай, щоб через 2 дня зробив предложення.
Окей, я постараюсь. А де сделать? Дома? При вас? Чи десь?
Не знаю, це на тобі должно бути. Все.
Ладно, щось придумаю.
Щоб предложення було. Щоб вийшли заміж. Понял?
Хорошо.
Все.
Блин. Что делать? Дай за денег, мы только все такие жалкие 50 гривен. Ну ладно, щось треба придумать, може, батя одолжит. Папа!
Да, сын.
Ты не занятый?
Нет.
Короче, ты знаешь, что моя девушка беременна?
Да.
Короче, ей мама сказала мне, типа, я цей, живу с ними, но я делаю предложение, либо я цей уходю от них, и все, не буду на дальше. Это я рад. Мені сказала, у мене денег нема, мне надо ко дню свадьбы на кольца. Можешь мне дать хотя бы кольцо? Пожалуйста. А, спасибо, папа! От души тебе спасибо! Я не буду, я долго не останусь, спасибо! Даша, ты выйдешь за меня?
Конечно!
Спасибо тебе, давай.
Я согласна!
А, ура! Ура!
Чи згоден Женя бути до кінця своїх літ з Дашею?
Да.
Чи згодна Даша бути з Женєю до кінця своїх літ? Женя.
Да. Да! Есть!
Вітаємо молодих!
Все! Йоу! Я не знаю. Ну я поженився, це саме головне. А так, вроде все нормально. Живем. Чітко.
Ну, вообще, я поженилася. У мене скоро буде малыш. Ну, вообще, дуже класно.
Син мене бісе, деньги вимагає, капець якийсь.
Ну що, я сама їх розписала, тому що я ще подрабатую в ЗАГСі. Ну, я думаю, з них получиться хороша сім'я, але Женя не працює, грошей немає. Ну, хоч ноги, руки цілі, і на цьому хорошо.
Блін. Ставка таке.
Ой!
Де Женя там?
О!
Що з тобою?
Я пересета.
Та що?
Упав!
Вставай, вставай, якщо впав.
Не можу, нога болить.
Встав, упай, успай, вставай.
Нога болить.
Що копай? Яка нога?
Скоро визивайте.
Та яка скоро? Вставай давай, не продуйся.
Ай! Ой, оце я упав, конечно.
Мама! Я на дев'ятому місяці, мені погано.
Що таке? Що, все добре?
Мені погано.
Чого?
Мені погано.
Що, падай, падай, падай.
Мені погано. Дуже щаслива. У мене народився син Тимофій. Його 3 кілограми і 500 грам. Я дуже щаслива. А що можу сказати насчет мам, які або дівчатки, які рожають в ранному віці? Рожайте або делайте аборт, це ваша справа.
А, в мене родився мальчик, дивіться, який він гарний. Да, синочок? Ой, ті-ті-ті-ті. Фу, це був сон. Фу. Серце не стало. Заслужили.
Спасибо.
Ага.